Привіт, друже! Якщо ти дивишся це відео, скоріш за все ти шукаєш спосіб заробляти кошти, не виходячи з дому. Зараз в інтернеті купа різної інформації, темки, схемки, заплати мені кошти, я тебе навчу заробляти. Але ні, в цьому відео я тобі покажу все від А до Я абсолютно безкоштовно. Також хочу сказати, що в мене є ще телеграм-канал, інстаграм плюс ютуб. Я просто показую свій шлях, як я заробляю, і там ти вже вирішуєш, повторювати тобі це чи ні. Стратегія, яку я тобі сьогодні покажу, вона дійсно класна, підходить для новачків, багато часу тобі витрачати не потрібно, і саме головне, що все безкоштовно. А для роботи тобі потрібен лише ноутбук або телефон і доступ в інтернет. Ну і звісно ж стратегія з цього відео. В моєму телеграмі ти можеш знайти більше цікавої інформації стосовно трейдингу на валютному ринку, тож переходь, читай закріплений пост і ти все зрозумієш. Ну а зараз погнали до суті цього відео. І так, друзі, сьогодні ми будемо з вами працювати на брокері Pocket Option, і ми сьогодні будемо предвгадувати, куди піде валютна пара, вгору чи вниз. Але самостійно аналізувати ми нічого не будемо, за нас сьогодні зробить все інший сайт. Стратегія з цього відео буде в закріпленому повідомленні в моєму телеграмі, тому переходьте, підписуйтесь обов'язково і натискаєте ось стратегія торгівлі для новачків. Відкриваєте і читаєте, тут все від А до Я буде розписано. Як зареєструватись на брокері, як поповнити рахунок, як користуватись інвестингом і так далі, так далі. Ну а зараз в цьому відео я вам покажу наглядну інструкцію. Тож погнали. І так, першим ділом ми виставляємо зручний свічний графік, десятисекундний таймфрейм, далі дві хвилинки в угоду, рівно дві хвилинки. Далі суму не більше трьох відсотків від вашого балансу, я буду зараз заходити по п'ять тисяч гривень. Далі ми обираємо будь-яку валютну пару з гарною прибутковістю і без приставки о ті сі. Ось зверніть увагу, є валютна пара і тут є приставка о ті сі. Ми обираємо звичайну пару, ось євро-чеф, наприклад. Далі переходимо на інвестинг і тут в пошуку пишемо цю валютну пару, яку ви обрали. Євро-чеф, в моєму випадку я вписую і відкриваємо цю валютну пару. Далі ми обираємо теханаліз. Далі у нас вилазить ось такий от технічний аналіз. Далі наша задача обрати одну хвилинку і дивимося резюме. Якщо тут пишеться активно продавати, активно купувати, ми працюємо з цим активом. Якщо пише продавати, купувати або нейтрально, то ми не працюємо з цим активом. В моєму випадку пише активно продавати, тож я заходжу, натискаю кнопочку продать вниз, червона кнопка на дві хвилини рівно. Чому на дві хвилини? Просто про запас. От як ви бачите, зараз такий от у нас імпульс вгору пішов і залишилось би сорок секунд, і не факт, що воно б відпрацювало. А так дві хвилини у нас з запасом завжди вистачить і ми зможемо забрати плюсик. Як ви знаєте, ринок потрібно вміти аналізувати, але ми цього сьогодні не робимо, за нас це робить інший сайт. Ми б тут би зараз малювали там всякі паттерни, лінії підтримки, лінії супротиву і так далі, так далі. Але за нас сьогодні робить аналіз інший сайт, і ми просто заходимо по його вказівкам. На інвестингі прив'язано багато різних індикаторів, також є думка інших людей, і тому інвестинг видає сигнал ось саме вниз наразі. А, можливо, в мене не найкраща точка входу, але нічого страшного, ще хвилина є у нас в запасі, тож очікуємо відпрацювання. Якщо буде мінус, нічого страшного, я вам покажу, як працювати з мінусами. Як я вже вам сказав, ми заходимо не більше трьох відсотків від нашого балансу для того, щоб ми могли зробити перекриття. От зараз у мене я зайшов в угоду на п'ять тисяч гривень, якщо зараз буде мінус, я буду заходити вже на десять тисяч гривень. І таким чином чотири тисячі двісті з наступної угоди в мене буде чистий прибуток. А якщо я буду торгувати фіксою, то щоб перекрити мінус, мені потрібно буде зробити дві угоди. Тому робимо завжди перекриття, і у нас залишається п'ятнадцять секундочок, і перша угода, скоріш за все, у нас, на жаль, закривається в мінус. Тож давайте відразу оновимо сторінку на інвестинг і подивимося, що пишеться в резюме. Пише купувати, окей. Зайшли ми невдало, тож змінюємо валютну пару. Давайте євро-долар тепер подивимось. Те саме пишемо євро ю ес ді, ту валютну пару, яку обрали. Також натискаємо теханаліз і обираємо одну хвилинку. В резюме пишеться нейтрально, значить ми змінюємо актив. А тим часом наша угода закрилась в мінус, на жаль, тридцять дев'ять пунктів. Погано, погано відпрацювала. Окей, тож давайте змінимо джі бі пі ю ес ді, наприклад. Подивимося, що у нас тут. джі бі пі ю ес ді, скоріш за все, ми зараз зайдемо вгору, бо я бачу там шикарний імпульс вгору. Давайте одна хвилинка. І що у нас пишеться? У нас пишеться нейтрально. Окей. Зараз тяжкий ринок, тому зараз складно знайти якусь валютну пару, щоб зайти впевнено в угоду. ю ес ді чеф тепер давайте глянемо. І одна хвилинка. І у нас пишеться, знов пишеться нейтрально. Окей, зараз досить складний ринок, волатильний, тому інвестинг не розуміє, куди заходити, в яку угоду. Євро, аут, давайте глянемо. Так, друзі, знайшов я валютну пару ка джі пі ю, заходжу вгору на дві хвилини десять тисяч гривень. І так, попередня угода у нас була мінус п'ять тисяч, мінус п'ять тисяч, плюс сім тисяч чотириста з цієї угоди, і ми будемо мати чистий прибуток дві тисячі чотириста за цю угоду. В принципі, непогано, хвилинка сорок у нас залишається, тож будемо очікувати. А поки давайте трішечки відгуків від людей, які працюють зі мною вже давно. В моєму каналі ви можете самі подивитись це все. Ось людина торгує по торговому роботу, ось людина по сесії торгувала, ось людина вивела кошти. Тобто я кожного дня стараюсь публікувати відгуки від людей, які торгують разом зі мною, по стратегіям, по боту і так далі, і так далі. Ви можете ось переглянути це все самостійно або поставити на паузу і тут прямо все переглянути. Також в мене є торговий робот, який кожного дня видає сигнали, просто шикарна статистика в нього за останній час. Ось дивіться сьогодні скільки плюсових угод, просто супер. А також є закритий канал, де ми кожного дня торгуємо і отримуємо ось такі от результати. І тут я ділюсь своїм аналізом, ділюсь і так далі, так далі. Також тут є чат, тож приєднуйтесь. Давайте переглянемо, що тут наша угода. Тут все поки непогано, двадцять п'ять секунд у нас залишається. Думаю, тут у нас буде вже плюсик. Тобто дві тисячі чотириста, як я сказав, ми зараз з вами отримуємо чистого доходу з цієї угоди. п'ятнадцять секунд залишається.
Все, супер. Забрали плюсик, дві тисячі чотириста вже маємо за це відео. І так, поки один плюс, один мінус, давайте ще одну угоду відкрию на п'ять тисяч гривень. Давайте оновимо сторінку просто на інвестінг і подивимось, що він зараз пише. Пише активно купувати, тож з нової точки заходимо знову на дві хвилини вгору. Я класно зайшов, коли був імпульс в самій нижній точці. В принципі, непогано. Думаю, тут також буде плюсик, тож можна зараз не перейматись. Саме головне в цій стратегії — це не робити купу-купу угод. Тобто там відкрив одну валютну пару, зайшов там на сто гривень, в наступну на п'ятсот, ще в одну. Потрібно обережно обирати валютні пари, впевнюватись в аналізі. Якщо маєте власне бачення ринку, то подумати, чи дійсно зараз валюта піде вгору чи ні. Я по цій стратегії працюю досить давно, є купа відео на моєму каналі, постійно показую, як я по ній працюю, також в своєму телеграмі показую, як я по ній працюю іноді. Це можна повторювати із телефону, просто відкриваєте дві вкладки, одну інвестинг, одну Pocket Option і працюєте собі. Також це все можна повторювати на будь-якому брокері, тобто не обов'язково це Pocket Option, але я особисто працюю на ньому, він мені зручний, тут гарна прибутковість, тут багато валютних пар і в принципі цей брокер вже існує вісім років. Йому довіряють мільйони людей і тому я на ньому працюю. Ось. А тим часом у нас залишається сорок секунд і подивіться, як шикарно у нас пішов графік вгору. Думаю, зараз ціна від цієї лінії супротиву відіб'ється і піде вниз, але імпульс ще є. Можливо, можливо, я помиляюсь, звісно. Подивлюсь старший таймфрейм. Ну да, у нас ще потенціал невеличкий є для росту, тож очікуємо. Ну, ця угода у нас в будь-якому випадку закривається в плюс, доволі впевнений. Ось, бачите, пішов розворот, ну у нас вже угода зараз буде закриватися. Тож, все, фіксуємо плюсик за це відео ще один. три тисячі сімсот маємо, плюс дві тисячі чотириста, вже є п'ять тисяч сімсот. Окей, давайте ще одну валютну пару, останню в цьому відео. Давайте подивимось іншу валютну пару, бо тут зараз вже буде щось незрозуміле. Давайте, наприклад, A U D G P U, можливо, тут щось змінилось. A U D G P U пише купувати, тобто нам потрібно знайти іншу валютну пару. Так, в резюме пише продавати, тож не буду гаяти часу, дві хвилини вниз. Потенціал для руху в нас є, як ви бачите, у нас тут відбувається розворот ціни, тож, скоріш за все, інвестінг не помилиться в очередний раз і в нас буде плюсик ще один. Так, давайте оновлю на всяк випадок сторінку, перегляну, що... Ага, пишеться нейтрально, оце, бачите, так буває, буває.
Ну, сподіваюсь, ми зайшли на вдалій точці і ми все ж таки закриємо плюс. Але потрібно бути обережним і перевіряти по декілька разів, чи дійсно ціна піде вниз чи вгору. Незважаючи на те, що зараз пишеться нейтрально, значить, зараз вже точка погана для входу, але ми зайшли, коли інвестінг писав продавати, і, як ви бачите, зараз графік знаходиться нижче, ніж моя точка входу. І так, три, два, один, і ми закриваємо третю угоду в плюс. Це не випадковість, це система, яка працює вже багато-багато років. Ви можете переконатись у всьому самі. Сайт предоставляє кожному новачку демо-рахунок, ви можете потренуватись на демо-рахунку, потім перейти на реальний. Посилання на брокера, посилання на схему, на Телеграм, все буде в закріпленому коментарі під цим відео. Буду чекати кожного в своєму телеграмі. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, буде дуже приємно. Я зараз просто активно набираю аудиторію, тому і ділюсь всякими стратегіями безкоштовно. На моєму YouTube є ще багато-багато різної інформації про трейдинг, тож дивіться обов'язково. І так, а зараз я хочу підрахувати прибуток за це відео. Плюс три тисячі сімсот і плюс дві тисячі вісімсот п'ятдесят. І за це відео я заробив майже дев'ять тисяч гривень. Якось так, друзі. Я вам дякую за перегляд цього відео, бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.